Ти знаєш, я працювала на гарній роботі, так? Яка давала мені статусність, яка давала мені гроші непогані, так? Яка давала мені багато можливостей, яка давала мені самореалізацію, ось, так? Тобто дуже багато чого вона мені давала. І коли я йшла по цьому шляху, я зрозуміла, що я не відчуваю, на якомусь моменті я була дуже щаслива і задоволена. А потім я почала відчувати, що це не моє. Чому я не відчуваю легкості, щастя, радості? Не відчуваю. Я йду, тому що треба, тому що я відповідальна. Так? І я в один момент сказала, все не хочу, не можу, не буду. Я закрила цю тему. Вийшла і сказала, от воно щастя. Пішла в нікуди. Даю запрос до себе ж. Що я хочу? Як я бачу? Що я можу зараз для себе зробити? Для себе. Ну, для цього потрібна відкрита ось ця енергетична точка. Розумієш? І відкрите спілкування між мозоком і тут. Це ну, основний такий, так? І тоді йде діалог не з кимось, а з самим собою. Прийняття самого собою. І вже коли ми йдемо по цьому шляху, все паралельно відбувається. Це не те, що ми повинні там 100 років тільки займатися, ну, якби собою, да? Пізнанням себе, а потім через 100 років, коли ми вже нічого не зможемо, треба буде щось робити. Ні, це все, всі процеси, вони запаралелені. І навпаки, стає так легко, от називається інсайти. Бац! Ой, а як же я, ну це ж, ну, така проста річ, а я навіть додуматись до неї не могла. А на бац виходить, тут інший інсайт, тут щось показали, тут, і воно становиться, от як, чому кажуть, що бути як діти? І, ну, ти дивишся, ти стаєш як дитина. Тобі все цікаво, все цікаво. Тому що ти не знаєш, не уявляєш і не роздумуєш даже, що буде там за кутом. Зовсім ні. Ти йдеш, а що там буде? А як там буде? Да, буває, що за кутом зайдеш і по голові отримаєш. Теж буває. Потилицю почухаєш, не за той кут зайшов, буду знати, що туди дорога не йде. Теж потрібно, теж потрібно. Тому все завжди тільки во благо для нас.